Мама, дети, один.
В общем, десять лет, я поняла. восемьдесят пятый номер, десять лет. Она одна в семье. Все, спасибо большое.
Складське приміщення у центрі Києва. Тут волонтери ініціативи «Діти Героїв України» готуються до чергової поїздки. Пакують одяг, взуття, іграшки, шкільне приладдя. Все для дітей загиблих воїнів.
Там так згори іграшки поклали, бо дітям вже іграшки потрібно. Дивіться, які гарні чоботи, чоботки новенькі. Ось кросовки теж новесенькі. Тут різний різний одяг, тут і на, на хлопчика, і на дівчинку. Я з мамою зізвонюємося, ми знаємо, знаємо розміри вподобання дитині, що їй потрібно. Я знаю, що там, знаєте, десь, десь дитина хоче ляльку, а десь дитина хоче книжку.
Волонтери самі шукають родини, дізнаються, яка допомога потрібна, а потім збирають необхідне і відвозять.
Я когда что-то делаю, намного себя, ну вот хотя бы, да, мелочь какую-то там, вещи складываю, я намного комфортнее себя ощущаю, чем когда я смотрю новости и ничего не делаю. То там так. То, в общем-то, и для себя польза есть, для какого-то эмоционального равновесия.
Усі організаційні функції волонтери теж взяли на себе.
Поки що, вибачайте, але ми заміняємо собою якусь маленьку там структуру Мінсоцполітики.
Крім одягу та іграшок, волонтери везуть ще й продукти – крупи, консерви, солодощі, фрукти.
А так ми ж їздимо не тільки по вдовам, а по тим хлопцям, що просто зараз воюють. Бо просто хлопець зараз пішов там на війну, да, отак от вийшло там в житті. І неважливо, чи він пішов добровольцем, чи його призвали, в нього залишилась родина. І ми всі знаємо прекрасно, на які кошти він може розраховувати, будучи там. Чи проживе та родина на ті копійки. І якщо ми знаємо, що в нас трохи залишилось продуктів, то хіба ж не краще його відвести на його родину? Да йому там воюватися буде трохи легше, мабуть.
Ну ось, все спакували.
Все, нормально. З Києва виїхали, ми їдемо до Радомишля, потім навколо Житомира село, потім до Новгород-Волинського, там село коло Новгород-Волинського.
Там десь на Тетяну, її маму та друга Дмитра чекають сім вдів і дванадцять діток. Горе переступило їхній поріг, і багато хто тепер не знає, як жити. Волонтери це знають. Вони хочуть не лише підтримати родини героїв матеріально, а й своєю увагою дати новий стимул для життя.
Здебільшого будуть родини загиблих хлопців вісімдесятої бригади, але потім ще будемо у Новгород-Волинському, то там тридцятка є. Веземо все, що напакували за, за тиждень. З мамами зізвонились, нас чекають. А там далі будемо бачити, що як воно вийде. Здебільшого будуть села. Бо по містам воно якось трохи легше, є і волонтерські рухи, що допомагають. Та і взагалі там в місті Легше вижити, як, як вийшло. Так вже. Веземо багато гарного. Хотіла б порадувати трошки, хоч, хоч до свята, до свята, бачите, яка весна почалася. Мають теж не забувати, що вони все-таки жінки. Треба хоч якось приходити вже до тями, бо мають виростити наступне покоління, і покоління має вирости здоровим. І морально, і фізично. Важко було от перші, мабуть, три-чотири поїздки. Було важко. Психологічно важко було, ми там, ну, повертаєшся додому і ще тиждень відходиш від тої всієї інформації, що ти отримав. Зараз вже трохи легше, вже якось навчені.
Ось і перший пункт призначення поблизу Радомишля.
Бідна хата. Ставте. Танюша! З весною. Воно зацвіте. Привіт. Як діла? Так десь поставимо десь.
На Донецькому напрямку обстріляли тричі селище Опитне, двічі Піски та позиції сил АТО неподалік шахти Дутовка.
Я хочу, чтобы мой город жил мирно, чтобы моя страна жила мирно. Ради этого я и пошел воевать.
Коли приїжджають представники
Ще я беременна все. Ну, це Тимурові поки фотографії.
Тетяна, двадцять три роки. Вона була на дев'ятому місяці вагітності, коли у травні минулого року стала вдовою. Тетяна – дружина загиблого Олександра Якимова. Тоді неподалік села Октябрьського колона українських військових потрапила у засідку. Бойовики з гранатомета підбивають один із БТРів. Гине п'ять військових. Серед них і чоловік Тетяни, старший солдат Олександр Якимов. Він так і не дочекався народження первістка.
Я беременна на похорони їздила в Харків, вже з роддому уїжджала. І все. Тимур на дев'ятий день родився.
Після.
Це якраз дев'ятий день я дзвонила, питала, що там, то вони мені вечором, виходить, він родився.
Після загибелі чоловіка Тетяна мусила перебратися назад у село, до батьківського помешкання. Прожити на допомогу від держави складно, тому юна мама вдячна волонтерам за підтримку. Але найбільша її радість – син.
Ні, я не сама, в мене, в мене Тимур є вже все. Це хорошо, що він є. То, як мене мама каже, щоб не Тимур, то непонятно, що воно було. Це заставляє жити оце це. Да? Да, Тимурка?
Тримайся, в тебе манюня класна. Все, поїхали далі, бо багато-багато ще їхати.
Попереду на волонтерів чекають ще шість вдів разом зі своєю малечею. Тетяна ще раз зв'язується з ними та попереджає про приїзд. Швидкими шосе і розбитими дорогами кожній сім'ї волонтери везуть, окрім речей, ще й щось цінніше – людську вдячність і увагу. Що дуже вражає, каже Тетяна, це бідність, в якій живуть родини героїв. Ось у цій казармі тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, переобладнаній під гуртожиток, мешкає вдова Героя України, командира першого батальйону Тараса Синюка. Він героїчно загинув у червні минулого року під Слов'янськом.
Алло, привіт, Маріна. Це Таня з Києва, волонтери. Ми ж до тебе обіцяли сьогодні заїхати, помниш? А ми через минут п'ятнадцять-двадцять будемо, якщо я тебе знайду. Бо я так не дуже пам'ятаю, як там отой виїзд.
В'їжджаємо в село і одразу бачимо свіжі могили військових. Тепер такі чи не у кожному українському селі і місті.
Я вот как раз приехал в центр села, и нам налево, правильно, да?
Отуда, туди, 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 туди.
Добрий день! Вітаємо вас у нашому чудовому краєвидному селі, мальовничому, на березі річки Тетерів.
Вигружай. Так, вигружайте. Оце вам передала Канада.
Ляльки. Ляльки. Краски. Як у мами сапожок. Нормально.
Нормально, каже.
Бачки, ти будеш мене блатний парень.
Я тоже цю куртку хочу.
Ну, тебе така є, тебе така є. Іншого кольору.
Оце у нас за, за рік до... Оце у нас за рік до його, це як він там був, це у нас одна спільна фотографія сімейна.
двадцять сьомого липня старший сержант Олександр Книж, звільняючи від бойовиків Шахтарськ, зазнав поранення, як виявилося, смертельного.
Ці в нього спецбригада дев'яносто п'ята, вони всі в гарячих точках. Я потім дзвоню йому, кажу, стріляю, чую, він каже, все хорошо. Я кажу, де хорошо, чую, що свистять, він каже, все хорошо.
Тепер у домі замість батька й чоловіка лише його фотографії. Коханий живе у спогадах, приходить у снах. І Марина примушує себе щоранку вставати, збирати дітей і вести за двадцять кілометрів до міста, у садочок та школу. А потім сама йде на роботу.
Він загинув за державу, до держава должна дати моїм дітям те, що, ну, що він же тато не зможе. Він віддав саме цінне, що в нього є, це своє життя. Діти получають двісті шістдесят, і я получаю як медпрацівник півтори тисячі. Скажіть, це реально зараз перепрожити з двома дітками і мені? Я ще надіюся, що мені держава квартиру виділить таку обіцяну, тому що там, де я це проживаю, це не моє житло.
Марині двадцять дев'ять років, та думки її лише про майбутнє дітей.
Да, мені тяжко, але мої сльози такі подушка бачить. Я не маю права перед дітьми показати цей настрій, тому що і діти в цьому, якщо починаю я плакати, і діти біля мене, вони починають жаліти мене. Я не маю, не маю ну, права себе, я должна триматися, і в мене двоє діток. Мені треба їх поставити на ноги, і я знаю, що крім мене вони нікому не треба. Якщо мені Бог дав таке випробування, значить він знав, що я його пройду. Все зроблю для того, щоб в мене діти були достойні тата героя.